Ми молоде покоління українців, котре обирають життя.
Ми розуміємо, що бути здоровим потрібно власні зусилля, постійні і значні.
Ми творчі, сучасні, розумні.
Ми спортивні, позитивні, впевнені в собі.
Ми проти негативних явищ, а значить, обираємо шлях до власної здорової мети.
Ми агітбригади гімназії номер тридцять один.
Так.
Ведемо здоровий спосіб життя без проблем. Я обираю спорт, тому що це рух уперед.
Я обираю правильне харчування, тому що це здоров'я та енергія.
Я обираю екологію, тому що це безхмарне життя майбутнього покоління.
Я обираю єдине кохання, тому що це щаслива сім'я і здорові діти.
Я обираю позитивні думки, тому що це гармонія почуттів. Я обираю справжніх друзів, тому що це чистота та справедливість відносин.
Я обираю здоровий спосіб життя, бо це здоров'я суспільства.
Три, чотири.
Ми за нове здорове життя!
Усі ми несемо відповідальність за кожне нове життя і своїм обов'язком бажаємо допомогти зробити правильний вибір, адже разом ми обираємо здоровий спосіб життя.
Щосекунди на світ з'являється троє.
Щохвилини сто сімдесят п'ять.
Кожної доби двісті п'ятдесят тисяч.
Щорічно у світі народжується близько ста сорока мільйонів чоловік.
Сьогодні ми доведемо тобі, що основна цінність людини – це здоров'я.
А з чого складається здоров'я?
Здоровий сон! Виконувати режим дня!
Загартовуватися!
Займатися спортом!
Активно відпочивати!
Добре харчуватися!
Слідкувати за гігієною тіла.
Ні шкідливим звичкам! Віра, любов, гарні стосунки з друзями, довіра близьким людям.
Корисна праця! Ворогів своїх ми знаємо, з ними праці ми не маємо. Лінь, байдужість, ігроманія, тютюн, алкоголь, наркоманія. Всіх бадьоро проганяємо, сміхом, успіхом їх лякаємо.
Дуже сумно та прикро, але життя – це боротьба за будь-що, а для багатьох і за здоров'я.
Коли недуга у двері стук, коли лунає плач людей, коли чекає лише мука, тоді тремтять серця людей.
Панує страх, безсилля, втома. Летять всі цілі вдалечінь. Приходить біль нам невідома, та манить нас до себе в тінь. Тоді байдужим уже всесвіт, тоді в душі панує трепет, і посмішки людей образи, а на вустах лунають фрази.
Ми молоді, життя нам цінне, ми незалежні, духом сильні, у власних мріях ми надійні, наш вибір – це майбутнє вільне.
Здоров'я – це безцінний дар, котрий подарувала людині природа. Тому без здоров'я дуже важко зробити життя цікавим та щасливим. І дуже часто людина втрачає цей дарунок впусту, забуваючи, що загубити здоров'я легко, а ось повернути дуже складно.
Як можна залишатися здоровим?
Запалити є.
Та щас. Не палю і тобі не раджу, будь як ми приєднуйся.
Краще бути активним та здоровим, ніж пасивним та хворим. Краще йти по життю з ясною усмішкою, аніж з гримасою болі.
Для нас навички здорового способу життя такі ж необхідні, як їжа, повітря, танець та пісня.
Подивись навколо нас сотні облич, кожного ім'я гідно звучить, скільки б не питали ми, відповідь є за здоров'я ми, ми є, і байдужих більш нема, час мина, на якій ти стороні, добра чи зла, що би не робили всі, життя одне, і на нас сподівання лише. То якщо не я, якщо не ти, зробить перший крок для своєї сім'ї, то якщо не ми, скажем тепер, наша мрія жива, ми обираєм жить.
Мы вместе, обратите внимание, настало время искать пути для понимания. На все один ответ, другого способа нет. Вражда дорога в никуда, и только в мир свет. Блуждаем мыслями, мы ищем истину. Война не выход, и для нас она немыслима. Еще не поздно снова возводить мосты. Это наш выбор. Какой сделаешь ты?
Мы режем нити кукла моды, это наша свобода, и в этом трепете мы делаем свою погоду. Мы оторвемся от телека, начнем говорить, страны больше нет. Наша очередь жить. Один мир, одна любовь, правда тоже одна. Холода закончились, наступает весна. Время стать собой, время ваших слов, мы объявляем жизнь.
А ти готов? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не я, якщо не ти, зробить перший крок для своєї сім'ї, то якщо не ми, скажем тепер, наша мрія жива, ми обираєм жить.
Якщо не ми? Я маю мрію та мету, тому що це мій успіх.
Я маю свої цінності, тому що це моя унікальність.
Я маю власну думку, тому що я відповідальний господар свого тіла.
Я маю недоліки, тому що я справжня людина.
Я маю щасливу родину, тому що я небайдужа дитина.
Я маю власне захоплення, тому що я неповторний.
Я дбаю про власне здоров'я, тому що це моє життя!
А що ти цінуєш у власному житті?
Ти надія поколінь.
Ти впевненість у завтрашньому дні.
Ти дивовижна та активна. Ти весела та комунікативний. Тобі все нове та світле.
Бережи свою неповторність, тому що
Творча людина – це душа нації!
Спортивна молодь – це сила нації.
Цілеспрямована особистість – це багатство нації!
Тверезий розум – це мозок нації.
Щаслива родина – це серце нації. Здорові діти – це здоров'я нації.
Здорова молодь – це сила нації.
Ця інформація цінна, бо вона стосується майбутнього нашої української нації.
Знай собі ціну і тебе цінуватимуть.